Всім привіт! Ви на каналі Karina Kids Show. Мій папа був в Почаєві. І ось він що з Почаєва нам привіз.
Наш тато їздив в Почаїв на декілька днів.
Да.
І звідти нам привіз такі дві іконки, тому що у нас вдома багато іконок цікавих.
Ікони. Це які дуже. Да, у нас дом в іконах.
Так, це образ Почаївська, наверное, Божа Матір. Така іконка, да?
Я думаю, так.
Владичиця. Написано, так? А ця іконка друга така гарна теж. Так, це преподобний Іов і Амфілохій. Теж такі цікаві ікони.
Мені аж це.
Потім таку книжечку папа купив ось цю.
Так. Ой.
Такий календарик цікавий.
Це календар? Я думала, це журнал.
Чи журнал, да? Журнал, календар. От, а ще нам привіз водичку свячену. Ми любимо пити водичку, звичайну, мінеральну.
Але про таку від того, як тато приїхав, я не знала.
А це така вода, свята вода гори Почаївської. От така цікава. Ми зараз її відкриємо і спробуємо.
І попробуємо. З Камілкою.
Наліємо Карішки, Карішки і Камілки, стаканчики.
Може, трубочок маму краще? Так.
Стаканчики. Зможеш сама? Молодець. Яка сильна дівчинка в нас, так. Давай, я обережненько це приберу. Так. Так.
Не знаю, чи Каміка все вип'є. Я їй трошки налью.
Угу.
Собі я побільше налью.
Давай.
Я вип'ю точно все.
Не буду.
Спасибо. Стільки мені досить. Я вже вчора пила таку водичку, мені сподобалась. Проста вода, але священна.
Да. Ми таку часто купуємо. А ну пробуй, розказуй нам, смачно.
Вона як проста вода, але хоч священна.
Да. Став лайк.
Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Бувайте, бувайте!
Бувайте, бувайте.